Бажаю здоров'я, шановне панство, з вами Віллі. Сьогодні покажу вам ножик, який я недавно придбав. Називається Firebird Ganzo F дев'ятсот двадцять три. Стандартна упаковочка, я не буду тратити час на це. Ось такий красунчик. Дивіться, що в ньому мене зацікавило. Досить незвичайна форма леза, так називаємий каліфорнійський боуї, і також розмір. Останнім часом я замітив, що китайці, ну, роблять більш такі мілкі ножі з лезами десь вісімдесят три — вісімдесят п'ять міліметрів. Тут у нас повноцінний дев'яносто міліметрів, досить широке лезо. А ручка, скажімо так, вона більш схожа на оцей ось ніж, моделька еф аш дев'яносто один. На нього є огляд у мене на каналі, можете глянути. А що ми бачимо? Такий от е, квадратний профіль е, п'яточки, спейсер в обох випадках у нас е, схожий. Єдине, що тут лайнера заховані в плашечки, тут у нас накладочки лайнера окремо. А, ну, бачите, да, дизайнер, мабуть, один і той же, або підглянули один в одного. А, давайте коротко по характеристикам. Довжина леза вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина три і п'ять, заявлена сталька d два, твердість шістдесят одиниць. Замок liner lock. Ну, в принципі, з основного все. Щоб ви зрозуміли, який він по розміру, я вам його порівняю із нашою всеми поважаємою милею. От бачите, фактично один в один розмір мильниці. Але, знов же, подивіться на довжину ефективної частини леза у Мілі і довжина леза у Ганзо. У Ганзо вона набагато більша, при тому, що рукояточка у Мілі більша, більш громоздка. Також у складеному вигляді цей ніж буде мати менші габарити за рахунок того, що в нього ось ця частина просто є меншою, ніж у Мілі.
Давайте більш детально покажу вам його геометрію. Бачите, кінч, е, лезо плавно зводиться до тонкого кінчика. Тут у нас стандартно фліпер, але крім цього є ще шпиньки. Навіщо вони тут? Не питайте, я не знаю. Я є прихильник фліперів, тому що вони дозволяють досить ефективно не тільки відкривати, а ще й мати ось такий обмежувач для пальців. Коли ви тримаєте ніж, ви розумієте, де у вас закінчується рукояточка, де починається лезо. І це є досить безпечно. Фліпує він чудово, бачите, навіть у горизонтальній площині. В принципі, можливо, ці шпиньочки можна використовувати як додатковий упор для великого пальця, коли ви якісь силові роботи робите по різу. До речі, я б сказав, що цей ніж є різачком, тому що у нього кінчик досить тендітний, і також форма боуї у нас сама делікатна в плані роботи кінчиком. Якщо drop point, скажімо так, самий витривалий, clip point вже десь буде посередині, то боуї має найменший показник прочності отут от в цьому кінчику. Тому якісь роботи такого плана, десь щось отковирювати, такими ножами не рекомендується. Ну, знову ж, все залежить від розміру, від сталі і від геометрії. Даний ніж, на мій погляд, є все ж таки більш різачком. Ну і якісь зробити отвори, можливо, але ну, боуї для цього не предназначений. Далі бачимо, лайнери трошки облегшені, але не досить. До речі, вага ножа сто тридцять грам, в принципі, не багато, не мало, для свого розміру це нормально. Кліпса звичайна, стандартна для Firebird, вона просто непогана. Все, що я можу про неї сказати. Вона полегшена, як ви бачите, теж вибраний метал, вона може переставлятись на другу сторону, як, в залежності, в яку кишеню ви вправу чи вліву хочете класти ніж. Отвір для темляка зроблений в вуглі, ближче до долоні. На мій погляд, це є правильним. Коли ви тримаєте ніж, ось таким чином, бачите, це досить зручно. Він нам не заважає складати ніж. В закритому вигляді виглядає ось таким чином. В принципі, ніж, я б сказав, на любителя. Зробити гарний drop-point або clip-point набагато легше, чим зробити гарний боуї. Це така форма леза, яка дійсно потребує як дизайнерських якихось рішень, фантазії, так і у неї прихильників набагато менше. В принципі, мені ніж зайшов, так що можу сміло рекомендувати. З вами був Віллі, слава Україні! Бережіть себе, бережіть Україну, робіть щось для перемоги. Все буде добре.